Де юре депутатський корпус Херсонщини існує, але де-факто ні. Майже 2 місяці народні обранці не збиралися у залі засідань. Сьогодні 30-та сесія шостого скликання обласної ради не лише набрала відповідний кворум, а ще й була доволі злагодженою та продуктивною. Невже все це через нову головуючу на пленарному засіданні? Відповідь у сюжеті Лілії Комісаренко.
Перше, друге, третє і усі затверджені майже одностайно. Злагоджена та оперативна робота народних обранців сьогодні просто дивує. Адже це вже п'яте пленарне засідання 30-ї сесії обласної ради і лише сьогодні, попри різні політичні погляди та довготривалі конфлікти, депутати змогли об'єднатись і нарешті попрацювати на благо жителів регіону. Непевне, так позитивно вплинула на обласних парламентарів нова головуюча на сесії. Тамара Іванівна Федько – прекрасний управлінець і вміє ефективно організувати роботу депутатського корпусу. Як доказ – 23 ухвалені рішення із 25.
Вирішені всі поточні питання, і депутати Херсонської обласної ради абсолютно конструктивно, виважено, спокійно розглянули питання порядку денного, підтримали їх. Ну, виникає тут здивування позиції представників комуністичної партії, які тут уперто не підтримують питання територіальної оборони Херсонщини. Вважаю, що це неправильно, тому що сьогодні і держава, і обласний бюджет мусять підставляти плечі для того, щоб вояки, які охороняють нашу безпеку, були забезпечені всім необхідним.
Сьогоднішня сесія була робоча, вона пройшла надзвичайно конструктивно. Сьогодні, ви знаєте, надзвичайно складний момент, тому що ще сьогодні зайняті всі на полях. У нас велика частина депутатів є аграріями, але вони сьогодні покинули справи і приїхали, тому що дійсно питання були нагальні.
Регіональні програми, комунальні та проблеми екології і надзвичайних ситуацій на Херсонщині. За 5 пленарних засідань невирішених питань накопичилося дуже багато. Обласний бюджет 2014 сьогодні також зазнав певних змін.
Зміни до бюджету, тому що за цим життя всієї громади Херсонщини, це територіальна цілісність нашої України. Я не боюсь цього говорити, тому що ви знаєте і чули, що ми вирішували питання, в тому числі прикордонної служби, вирішували так само питання виділення коштів для підтримки наших батальйонів, одного і іншого, батальйон спеціального призначення МВД і батальйон військових, який у нас сьогодні є, для того, щоб вони могли нас захищати.
Назва одна, а питань два. Аеропорт Херсон і батальйон територіальної оборони Херсон. Народні обранці цього дня проголосували за внесення змін у програму фінансування обох цих надважливих напрямків.
Ми розраховуємо на підтримку 5 районів Херсонської області, які в районних бюджетах передбачують по 250 тисяч для того, щоб Підтримати батальйон територіальної оборони. І загалом ця сума по Херсонській області буде становити близько мільйона 300 тисяч гривень. Тут я хочу, щоб телеглядачі розуміли, що для нас є серйозна потреба в облаштуванні військовослужбовців не тільки на адміністративній лінії з Херсону, а сьогодні ми додатково ставимо блокпости, які дозволять нам контролювати пересування людей з сходу України.
Із 25 питань лише стосовно двох депутати області не змогли знайти згоди. Перше – щодо продовження договорів оренди комунального майна, і друге, яке також проігнорували народні обранці, стосується директора обласного центру народної творчості. Втім, Тамара Федько впевнена, рішення з цих питань будуть прийняті на наступному засіданні.
Це право депутата кожного, да, підтримати чи не підтримати ці питання. Питання дійсно надзвичайно складні. Я думаю, можливо, ми все-таки мало опрацювали і в комісіях, тому що в основному у нас, відповідно до регламенту, питання, які стосуються комісії безпосередньо, то розглядають в основному там. Тому ми підемо зовсім іншим шляхом. Ми ці питання пояснимо в кожній комісії, але ті доповнення до тих рішень, які були, депутати мали право, ми також їх відпрацюємо і на наступну сесію обов'язково повернемося і розглянемо їх.
І знову перерва у роботі регіональних парламентарів. На який час поки не визначено. Відомо лише одне – на наступному пленарному засіданні мають обрати нового очільника депутатського корпусу.